З вами я, Day, і я хочу, щоб ви нас привітали, тому що ми знімаємо вже восьму серію покинутих земель.
Ен Джей.
В цій серії ми відправимося в неймовірний світ, який наповнений своїми таємницями. Заохочую вас, серія буде цікава. Але спочатку я б хотів розпечатати фотографії, які я зробив в минулій серії.
Він загрився на тебе.
Я його сфоткаю! Я його сфоткав!
Тікай!
Як вважаєте, фото вийде чудовим? Але для того, щоб мені зробити зображення кольоровим, мені потрібен бірюзовий, розовий, жовтий, чорний колір.
Бірюзовий, розовий, жовтий і чорний.
Поможи мені знайти їх. Опа-опа-оп, робиться, робиться, Джей, Джей, робиться. Дивись, іди сюди. Оп-оп-оп. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який я фотограф. Нам на рамку, рамку треба. Все так треба зробити, мабуть, да? Я внутрі.
Одна кожа.
Да, все, рамку зробив. Така на... Одна кожа, да, все, я зробив рамку. Іди сюди, іди сюди, десь, десь повісимо, повісимо нас, коротше, де пігнав, погнав десь. Ти подивись, просто як офігенно. Давай тут повісимо. Ось тут. Оп. І ти готов, Джей?
Давай.
Ой-ой-ой. Ух. Ох.
Нічого, вона так піксельно, не знаю.
Яке? Пф, на камера GoPro. Ех, картинка то чудова, підтримай картинку лайком.
А де нас это?
Але переходимо до суті відео.
Де нас? Я хочу перейменувати.
Приємного перегляду. Сперва ми виклали всі свої речі для того, щоб не втратити їх, тому що цей світ передбачає небезпеку та випробовування. Також нам була потрібна шкіра для того, щоб улучшити наші рюкзаки. Ти не вбивай! Я пошутив! О боже мой! Ай, корови немає, що робити? Я поняв. Ну, в рюкзак поклади тоді книжку. Поки я викладував свої речі, Джей знайшов це створіння. Зараз я десь отак, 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 оп. Так, отак, отак, так, отак, де, де.
Все, ладно, хай делать.
Тримай. Так, дивіться, робимо отак, друзі. Так, оп, оп. Оп, оп.
Я алмазики дашь, но у меня сейчас
Оп, оп. І дивіться, ви готові просто, друзі, дивіться. Я, я хочу, щоб ти це, я хочу це запечатлити. Давай, я на камеру сфоткаю.
Давай. Готовий?
Ща, тихо. Все, я готовий, да. Три, два, один. О! Я два рази фотографував, все! Фух, все, друзі, відправляємося в цей дивовижний світ. Погнали. О, боже мой, ми ще в... Ми, ми, не, ми ще в тому біомі заспавнилися там, де ми не, не, ще не пройшли. Іди за мною, вибираємося сюди.
Ми потрапили в загадковий сутінковий ліс.
Так як в нас зовсім не було ресурсів, ми добули дерево.
По стандарту ми зробили два верстака.
Все, я її сфоткав, можна вбивати. Фотограф.
Всяких таких, поняв.
Ой-ой-ой, диви, який лабіринтик, погнали його, быстренько пройдемо. Ой-ой-ой, друзі, о, погнали цей лабіринт. Ой-ой-ой, тут вже щось десь палочки.
Друзі, забираємо це освіщення.
Он на, на, на тобі на голову надінь, на, на голову надінь.
Та я тут руці. А, ти тут світлячок?
Ой, ти поможи, поможи. Загалом ми тут цілком нічого такого не знайшли, крім паутини, цвітів і грибів. Але що було далі, нас зацікавило. Також ми шукали такі молоді корні, з яких ми могли скрафтити стандартну броню. Далі ми побачили величезне дерево, яке нас зацікавило. Ми залетіли на ньому на гвинтокрилі і обшукали його. Та хай тут буде?
Надо щось забрати.
Та хай заберем.
Хай. Хай тут буде.
Ой, я тут щось знайшов вроді.
Хтось тут пищить.
Ой-ой, я тут знайшов щось. Іди сюди до мене.
Що тут?
Я пауків знайшов тут. Ой-ой, що тут є щось? Хавка, та ти що, кушать? О, і дерево це, паростку. Дерево, де тут ще якесь дерево?
Пищить.
Все, виростемо, виростемо біля сусіда. Біля сусіда де дерево таке росте величезне. Я поняв, тут, короче, оцих это. Внутрі щось є, бо я чую тут это, пауки. Ой, погоди, тут нічого нема, зараз самий низ би впав, не падай сюди.
О. Тяжело.
Ой-ой, тут мій випав это. Живокорінь, или що мені випало? Не, не, я не зрозумів.
Що щось нема, давай забирайся наверх на гвинтокрилі полетим.
А можеш до мене сюди впасти до, на гвинтокрилі?
Ну давай, щас. Опа, такий робимо прыжок.
Та йди, я, я тут, я тут на, знаружі, я тут знаружі.
На дворі вже ти?
Да, я на дворі. Ти де? Ух.
Так, біжи, я вже забув, як цим апаратом тут. А, точно, все. На апараті. Опа, опа, летів, летів до тебе, летів. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ой-ой-ой, трохи поламав його тут, конечно. Ой-ой-ой. Давай, почини його. Ой-ой, так.
Так, опа, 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 опа. Давай, я, а хоча давай ти. Затримую вас на секунду. Дякую, що ви з нами.
Ваша підтримка надихає нас на створення цікавого контенту.
Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок. Щас, о, я гору знайшов, диви. Тут якась гора. Така странна, що вона тут іменно. В горі повинні діаманти бути. О, диви, що я знайшов.
Нічого.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що це я знайшов?
Ой-ой-ой.
Это що таке?
Ой-ой-ой! Якийсь моб странний, паук! <gasps> Тут паук сильний якийсь.
На меч почти.
Його еле... Ззаді кріпер! Ззаді кріпер!
Ой, скелет. Ой, в мене зброя поламалась.
У мене... У мене два сердечка. У мене два сердечка. Мене скелет загрубав, поможи, я тут ось лежу.
Підожди, щас, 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 щас. У мене зброї почти нема.
Давай з тобою поділюсь, тільки воскреси мене. Я ззаді тебе. Підніми мене. Тут рже якийсь чел, якийсь лох з нарц рже. Йолпал, що це за печера така?
Тебе так піднімать це.
Тут, тут скриня. О, тут желізо вже бачу.
Так, давай зброю якусь, бо в мене тільки топорик був якийсь.
Я ж... Щас я скрафтю нам залізні эти. Захищай мене поки що, я щас скрафтю нам.
Що він має ігнорить, прикольно. Якщо спавниться ця курочка, то ви підписуєтесь моментально на нас. Ай, ребят, та нас все одно підпишіться на нас.
Ой, ой.
Нам буде приємно.
<laughs> Так, чуєш, щас я можу нам уже... А, блін, не переплавлене залізо треба, прикинь.
О, і що це означає? Це означає, що
І надо золото. В тебе є золото хоч трошки?
у мене.
Так, дивися, ось у нас уже четвертий слиток. Я роблю нам круту ето.
А що знизу? Знизу що?
Все, дивися, круті нам мечі зробив.
Наскільки вони?
На-на-на-на-на. Ой-ой-ой, які топові мечі. Ну, такі, як желізні, такі, як желізні.
Ну, щось не знаю. Такий самий, тільки відкидання один просто.
Вони такі, як... Да, ну це топові, це топовіше.
Боже мой, що я так не люблю відкидання.
Та ти що, топове.
Ну да, я вже чувствую, як я став кіберпанком. Ладно, давай бронік, бронік надо нам. Все-таки не буде, не потрібно нам. Бронік надо.
Ой, тут оцей гном, гном.
Що це? Що він так швидко бігає?
Ззаді те кріпер, ззаді те кріпер.
Я... По ньому урон ще не проходить, що ли?
А він тікає, він тікає. У нього проходив урон і просто...
То я по ньому б'ю прям. Опа, все, вбив.
Ой, смородки попадали, все отлично.
Так.
Ой-ой-ой, текс. Опа. На тобі это, штанишки.
Заберу.
Штанишки, штанишки бери. Ззаді те штанишки лежать. Ззаді те штанишки. Ой, тут печера якась ще вниз є, нічого собі.
Ну а я думаю, ми вже так хорошо порубались, можемо даже піти босика
Я алмази, алмази знайшов.
забирати. Ой, тут збоку паучки, давай їх вбивай. Тут оцей маньяк якийсь є. Опа.
Уні- Давай, уничтожай. Брум-брум-брум. Так, нам надо знайти цю птицю. Ця птиця є то і в нашому мірі. Про яке взагалі перо йде мова, спитаєте ви, а я вам відповім. Це перо, за допомогою якого ми зможемо подорожувати по цьому світу, виконувати квести, вбивати босів. Ой-ой, так, оп-оп-оп-оп.
І отут ще є.
І тут, тут діамант, один алмаз, нічого собі.
Ух, ладно.
Так, давай, забери мене отсюда. Дай мені за руль сісти.
Вже заберу.
Да.
От алмази заберу.
Давай.
Давай, я по- так, оп, оп, оп. І фоть! двадцять відсотків було. Злітай, да, пана, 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 пана.
Давай, давай, кепка. Злітай, злітай, да злітай.
Так, все туди летим нам. Де ж нам цю ворону знайти, йоли-пали? Нам на ворону знайти, йоли-пали. Де пі піро це знайти? Ой, що це таке? Просто. Ой-ой-ой, я знайшов! Це нога, все, це перший бос, якого ми повинні залутати.
Отлично. Давай.
О! Вона агресивна. Ой, я по тобі попав. Я додому переключив тебе. Давай, давай, щас їбемося. Давай, давай.
Сейчас.
Ну да! Все, побідили цю нагу, просто.
Сейчас я тут.
Анка, сюди, отойди, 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 отойди.
Куда пішов? Де ти?
Все.
Де вона?
Е, в тебе щось випало?
Е, сундук же ж должен.
Подивись, в тебе повинно щось в руках бути.
Ось сундук. Трофей її появився.
Ага, да. Да-да-да, це і трофей, і луска наги. Трофей, дай мені, будь ласка. Ось луски! Дуже топова бронька, захист три тут у нас раже.
Може на голову типа надіти.
Трофей, скинь мені. Опа. Да, да, диви. Можемо кожну, ну можемо кожну нагу так залутати, дві наги можемо. Ух, друзі, ну отак ми залуталися, ти що? Це наша перша серія в цьому, в цьому біо, в цьому мірі.
Погнали.
Фух, давай на цьому вже будемо закінчувати. Якщо друзям сподобається нашим, то ми продовжимо далі. Іди сюди біля мене. Ой-ой-ой-ой-ой. Я нас сфоткаю, іди сюди біля мене. Отак, отак, я подвинуся, отак все сюди біля мене. Я нас на фронталочку нашу сфоткаю, отак от. Ось фронталочку так сфоткаю. Ну що ж, друзі, отака вийшла серія. Всім дякую, хто дивився до кінця, всім удачі і всім пока-пока.
Пока-пока.